Ну, наприклад, великі промислові міста, такі як Кривий Ріг та Запоріжжя. Підприємства там працюють, але часто скорочують персонал. Якщо кажемо про середні міста, то там заводи закривали, закриваються або ці заводи працюють на мінімум. Тобто два дня можливо, або день вони працюють на тиждень. Промзони стоять пусті. Якщо кажемо про села та про малі громади, там основа економіки, от тільки вдумайтесь, це земля, агрохолдинги та ринки. Оце їхня основа економіки. Робочих місць поза агросферою майже немає. Там взагалі занепад в селах і малих громадах. Часто головний інвестор, я зараз беру інвестор у лапки, у селі, це заробітчани, які пересилають гроші додому. Ось, хто там інвестор. І що можна казати про економічне зростання і про розвиток держави, особливо на місцях, про розвиток громад, якщо така ситуація? Які ж дії місцевої влади? Що б вона мала робити для того, щоб кошти заходили до бюджету? Вони мали б створювати виробничі підприємства, створювати робочі місця. Це основа розвитку будь-якої громади. Створення індустріальних парків, давати пільги для бізнесу, тобто залучати інвесторів і давати їм ті пільги, щоб під ці пільги заходили інвестори. Щоб в громадах з'являлися виробництва, робочі місця. Але треба створити умови для цього, не чекати, що хтось прийде, а робити все для того, щоб заходили інвестори і давати їм той шлях в різних напрямках, вирішенні їхніх всіх питань. І тоді можна спиратися на те, що кошти будуть заходити до бюджету. За рахунок створення цих умов треба займатися пошуком інвесторів, залучати бізнес.